У дві тисячі чотирнадцятому році Українська греко-католицька церква проголосила рік митрополита Андрея Шептицького, який триває і досі. Заходи з вшанування видатного служителя та очільника церкви, вірного сина українського народу Андрея Шептицького на Радехівщині розпочалась третього травня у селі Вузловому. Духовно-мистецьке дійство пройшло в сільському народному домі, зібравши на сцені чимало обдарованих самодіяльних артистів, а в залі багато патріотично налаштованих глядачів.
На сцені великий портрет митрополита Андрея Шептицького, любовно й шанобливо прикрашений українськими вишиваними рушниками та квітами. На початку заходу із змістовною цікавою лекцією, пересипаною переконливими аргументами, фактами і особистими міркуваннями, виступив директор Вузлівського природничо-економічного ліцею, доктор педагогічних наук, професор Петро Сікорський. Саме він першим ще минулого року закликав громади Радехівщини належно пошанувати ювілей митрополита Шептицького. Він же перший зініціював у Вузловому відкриття року Шептицького на Радехівщині.
Дуже цікавий показовий приклад, як любити людей, незалежно від їх національності, релігійного спрямування, партійної чи громадської приналежності. Я наведу такий приклад, як митрополит надав притулок російським владикам Євлогію та Антонію, які втікали від більшовиків, хоча раніше до того вони вимагали від царських властей заарештувати митрополита. Дуже ось така любов. Митрополит тепло зустрів втікачів з радянської України, це Любченка, Шевельова, Голоблина, Дорошенка, Полонського, Василенко та інші допомагав матеріально. Все своє життя глава Української греко-католицької церкви боровся за побудову української держави, яка би була наділена, як він писав, християнською душею. Ну і тридцятого червня сорок першому році, пам'ятаєте, було проголошення про відновлення української держави з Степаном Бандерою. Радянські ідеологи звинувачували митрополита Андрея, зрештою, як і Степана Бандеру у співпраці з німцями, однак в своїх звинуваченнях вони абстрагувалися від реальних дій митрополита, які випливали з конкретної історичної ситуації. Наприклад, як тільки митрополит побачив, що фашисти нічим не відрізняються від більшовиків, він рішуче виступив проти нацизму та фашизму, засудив переслідування і масове винищення євреїв, звернувся з протестом до Гіммлера, це ж треба було мати таку відвагу в сорок першому сорок другому роках, а також до папи Пія дванадцятого в той час. Греко-католицькі священники, як я вже казав, переховували євреїв і в церквах, і в монастирях, і в тому числі в митрополичій резиденції у Львові, в соборі Святого Юра. На жаль, Ізраїль поки що не спромігся на честь митрополита Андрея Шептицького посадити дерево пам'яті. Це дуже така відзнака добра, посадити дерево пам'яті, здавалося, що то таке.
І надати йому титул «Праведник народів світу». Ну, зрозуміло, є за що.
Урочистості на сцені Народного дому провели учителі Вузлівського ліцею та загальноосвітньої школи Іван Покотило і Оксана Яремчишин. В концертній програмі успішно дебютував новостворений чоловічий квартет у складі Ігоря Любомира та Івана Покотилів, Андрія Антонюка та їх художнього керівника Маркіяна Назаркевича. Квінтет виконав духовні пісні і заслужив свої перші щирі глядацькі аплодисменти.
Вітай між нами, Христе, витай, нехай радіє душа тобою і наповняється чаром красою. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Хай ця хвилина раєм нам стане, хай в нашу душу радість загляне. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай.
У мене є заповітна мрія стати священником. Я відчуваю потребу бути завжди з Богом. Ох, мамо, ви не маєте поняття, яке мені дороге все, що бідне, старе, мале і немічне.
Я вірю в святість твого покликання вже від того моменту, коли ти, будучи восьмилітнім хлопчиком, говорив мені про це.
І ще мені пригадується твоє перше причастя.
Вузлівські ліцеїсти та школярі декламували вірші посвяти Андреєві Шептицькому, виконували патріотичні та ліричні пісні, а за режисерської участі отця Романа Назаркевича поставили виставу поетеси Стефанії Лепех «Остання розмова».
Мушу я служити. Це моє покликання. Я знаю, то тяжка й терниста є дорога. Я її свідомо обираю, щоб себе віддати людям й Богу. Люблю я Україну, не боюсь ані тюрми, ані кайданів нині. За свій народ пригноблений борюся, і в каземата Господу молюся, щоб волю дав і щастя Україні. Ти є Христова, мамо, підкажи дорогу, щоб син твій не спіткнувся. Молитвами мені допоможи, щоб повністю в Христа я одягнувся.
Вже дарує сонечко новий нам день, джерельцем не співати ще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранки золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі, пам'ятай щодень слова мої.
На горі тій жив архієрей, незабутній князь церкви Андрей. Для народу і віри трудився, за свій нарід там Богу молився.
Творче світу, Спасителю мій, поможи батьківщині моїй, дай їй силу кайдани зламати, що скували її супостати.
Україно, вітчизно моя, все, що маю, даю тобі я.
Встань з колін, народе мій, гордість маєш ти, на колінах не прийдеш до своєї мети. Годі спати, час вставати, сонце вже зійшло. Сонний, брате, не здолати, тяжке є ярмо. Просить, кличе і зове вся моя земля.
Україна рідна я, матінка твоя.
Владика жив й творив щоденно релігію, культуру й рідну школу. До спорту кликав юнь свідомо і натхненно, бо дух вселенський мав, хоча й здоров'я кволе. Владика патріот, митрополит й душпастир, великий педагог і приклад для людей. Він меценат і проповідник, світ багатіє й нині від його любові та ідей.
Вірш Стефанії Лепех «Молитва митрополита Андрея Шептицького». Виконують Ірина Цілковська і Анна Батюк.
Дай нам батьків, щоби прикладом були, дай матерів, щоб в щасливих родинах діток своїх тільки правди навчили. Дай нам дітей, щоби славилися родом, добрими були і працю любили.
Достойно і з великим успіхом виступило на сцені Вузлового добре відоме і улюблене в народі тріо священиків «Новий час» у складі його керівника отця Романа Назаркевича та отців Мирослава Ковальчука і Тараса Когута.
У Зарваниці в Люрді на Тіносі є свідчення Божих предивних чудес, та матір пречиста присутня й досі навчає, як треба нести гідно хрест. Христос воскрес, множімо сили, міцнімо в праці і рості. Ми Україну воскресили, звістив безсмерті її святі. Ми Україну воскресили, звістив безсмерті її святі. Христове серце напуває лози, стікає з винограду кров до чаш. Христове в тебе серце, якщо сльози тремтять дитино у його очах. Христове в тебе серце, якщо сльози тремтять дитино у його очах. Я миру посланець до тебе, Україно, цю землю обійму, припавши на Коліна пригорну до грудей, нічого не боюсь, бо Україну серцем полюбив Ісус, пригорну до грудей, нічого не боюсь, бо Україну полюбив Ісус. Запали свічу, щоби душі заблукані, втрачені, в тому вогнику на спасіння надію побачили, повернулися до великого сонця небесного, до Спасителя, Бога правди і світла воскреслого.
Завершив урочистий зведений сільський хор у складі церковних хорів храму усіх святих українського народу Української греко-католицької церкви та Покрови Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви. Хором диригувала Любов Покотило. Поєднання на сцені двох церковних хорів різних конфесій стало ще однією знаковою подією у духовному житті Вузлового.
Христос Воскрес! Слава Україні!